Російська влада ухвалила таємну директиву масове переселення мешканців Донецька та сусідніх територій на далекі рубежі Сибіру і Далекого Сходу під приводом реконструкції, розвитку ресурсного фронту і прийняття нових земель. Вони визначили дві категорії місцевих лояльних до Кремля: тих, хто свідомо співпрацює, носить пропагандистські шеврони, підтримує мобілізацію, здає земляків і неперевірених, або тих, хто висловлював сумніви, мовчки протестував, не пішов добровольцем, але й не іммігрував. Перших переселяють окремими конвоями з облаштованими таборами поселеннями у віддалених регіонах, інших з конфіскацією майна, часто без суду і слідства відправляють із зламаними надіями вивезених за сотні кілометрів без змоги повернутись. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». А ось що про це говорить блогер Бабак.
Води в окупованій частині Донецької області уже не буде ніколи. І не тому, що її десь хтось з України не дає, але ми і не збираємося поїти окупантів своєю водою. А справа в тому, що окупанти самі знищили всі можливості для відновлення водопостачання в Донецьку і інших містах на окупованих територіях. Вони знищили водонесучі горизонти, і вода пішла глибоко вниз або почала засолюватися. Вони били дуже багато з початку окупації артезіанських колодязів і викачували воду з водоносних горизонтів. Ця вода більше ніколи не повернеться туди. По-друге, підірвавши Каховську ГЕС, вони знову ж таки порушили циркулювання підземних рік і підземних водних горизонтів, і вода звідти пішла назавжди. Тепер ніколи в Донецькій області не буде як колись. І така кількість населення просто там не зможе виживати. А що ж буде з населенням? А з населенням буде те, що завжди робили окупанти із українцями, коли захоплювали територію. Їх буде переселено за Урал, тобто в Сибір. І окупанти вже розробляють ці плани, тому що Зауралля перетворилося в пустку, там немає практично населення. І завжди імперія поповнила населення за Уралом людьми, бранцями, яких вони захоплювали на колишніх територіях. Тому, коли ви чекали руського міра і вам казали, що руський мір – це горе і біда, ви не вірили. Але тепер, коли вас почнуть пакувати в товарняки і вести в Сибір, ви це зрозумієте. От такі це оскали російського міра. Ви кричали хоч камні з неба, аби Росія тут була. Тепер ви отримали випалену пустелю, зруйновані будинки, життя і квиток в один кінець в Сибір. Тому підтримуйте українську армію і боріться з окупантами. Слава Україні!
А ось куди їх переселяють. Якутськ, наприклад.
Так, это Студенческая 4 же, да? Студенческая 4. Вот в таком состоянии уже сыпется дом. И, в общем, тут половина жителей ходят, вот благоустройства нет у некоторых. И ходят вот ходят вот сюда, смотрите. Что там у нас там блогеры говорят? Вот ходят сюда. Видите? МЖ Вася. Вот сюда они ходят. Сейчас мы проверим здесь. МЖ Вася. О, вот и тут Вася, блин. Вот ходит сюда, в дырочку. В общем, вот этот дом, он уже в аварийном состоянии. И уже на грани, по-моему, это. Что-то тут произойдет скоро. Уже потому что УК отказались от них.
Не мовчав і блогер Лазар Соломонович. Далі мовою оригіналу.
А вы слышали, как сами жители называли свой город Донецк до прихода русского мира? Да, его так и называли — город миллиона роз. Город был цветущим, город был современным, цивилизованным. Там проходил чемпионат Европы незадолго до оккупации, в 2012 году. Чемпионат Европы по футболу. Там был прекрасный аэропорт, прекрасная спортивная арена, снабжение было хорошим. То есть люди себя чувствовали вполне комфортно и уютно в своем городе. И дело не в том, что туда пришел русский мир. Проблема в другом. Проблема в доверчивости этих людей. То есть люди поверили в иллюзию русского мира и думали, что они будут жить еще лучше. На самом деле пришел русский мир и разрушил всю их жизнь, превратил в кошмар. Посмотрите видео, я не буду долго рассусоливать, просто посмотрите, как жил Донецк и что с ним случилось. Конечно, до жителей Донецка начало доходить, что такое русский мир и на что они променяли свою страну.
Люди тут находятся на состоянии вот уже все, вымирания просто. Все хотят уже отсюда куда-то уехать, потому что жить здесь просто невыносимо.
Такой позитив, это прям восхитительно просто.
Ой, конечно, так интересно. Каждый день такое было.
Дуже, дуже подобається, дуже подобається.
Это чудесно.
Добре. Радісно на душі.
Всі разом поскандуємо одне просте слово. Україна! Україна!
Иногда Z-патриоты говорят: вот, ты толкаешь пропаганду. Да какая тут пропаганда? Я просто показываю, как люди жили и как сейчас живут. И озвучиваю мнение своих донечан, то есть тех, кто живет в Донецке сейчас, кто жил раньше. То есть кто был поумнее, тот сразу свалил. Те, кто знал, что такое русский мир, это нетрудно догадаться. По другим республикам, по другим районам, по другим вообще странам. Но вот результат, ребята. Понимаете? Пожинайте плоды своего бездействия или, наоборот, действия. Не зря же есть такая мудрость. Что посеешь, то и пожнешь. Вы посеяли на своей земле русский мир. Русский мир – это раковая опухоль на планете Земля. Вот он где появляется, он начинает это все пожирать, пожирать, пожирать. И ничего хорошего, никакого улучшения не ждите. Русский мир на это не способен. Так что наберитесь терпения, или у кого есть возможность, просто уезжайте. Иначе вы угробите и свою жизнь, и своих детей, и своих внуков. Переезжайте в Украину. Понятно, что там тоже сложности, проблемы, но это ваша родная страна. Защищайте ее. Освобождайтесь от этого русского мира и забудьте о нем, как о страшном сне. Всем добра, удачи, до свидания. Слава Украине!
В Донецьку вулиці стали територіями блокпостів, патрулів із автоматами, людей затримують за репости, підозрілі погляди, проукраїнські коментарі. Одного ранку в районі Київського проспекту трапився вибух у під'їзді. Загинули десяток мирних мешканців, ще понад 20 поранених. Уламки снарядів пошкодили фасади, вікна, підлоги. Це стало сигналом. Страх перейшов у відкриту фізичну небезпеку. Людей збирають примусові збори, фіксують усіх, хто не з'явився, домовляються, що сам лишився вдома, і виключають до списків тих, кого мають відселити. Переселення відбувається залізницею, автотранспортом, часто в умовах, близьких до військових. Допомоги немає. Людей готують сухпайками, умовно облаштовані вагони без достатньої вентиляції.
Тепла або кондиціонування. Діти і старі мучаться, помирають на станціях від спраги і голоду, обморожень, хвороб, брак медичної допомоги. За офіційними даними регламенту адміністрації, лише по дорозі загинули десятки по прибутті поранені, які постраждали в дорозі з переломами, тепловими і холодовими ударами з ускладненнями. В Сибіру серед тайги гірських районів за полярним колом переселенців розміщують в старих казармах, напівзруйнованих бараках, де вода замерзає, а дрова приносять здалеко. Колись процвітаючі районні лікарні закриті або використовуються як склади, людей кидають практично без інфраструктури, без освітлення, каналізації. Багато хворіють пневмонії, корости, паразити, психози через шок і розлуку з домівками. В Донецьку тих, хто лишився, називають ждунами руського міра. Вони залишились, бо не мали змоги або вірили у обіцянки, або боялись, що втеча – це зрада. Тепер вони залишились ніби маріонетками, вигнанцями. Вони усвідомлюють, що режим використав їх як щит, як матеріал, як ресурс, після чого залишив без надії, без власності, часто без членів сім'ї. У цій операції десятки загиблих і поранених в поїздах через стиснення тисняву. Під час аварій, через перевантаження, під час вибухів чи атак партизанів чи ДРГ. Серед тих, хто залишився, обстріли, зачистки, викрадення, страти. Люди просять у України дипломатичної військової, правової допомоги, аби захистити їхніх рідних, аби повернути території, аби вже не переселяли і не конфіскували, аби вже не переселяли і не конфісковували, але спішити потреба масштабу, якого режим не визнає. Кожен день і на кілька осіб десятки травмовані тіла залишаються на станціях на узбіччі доріг від снігу чи холоду. Що ж ця стратегія має дві цілі? Що ж ця стратегія має дві цілі: селекцію населення, лояльні отримують привілеї, будівництво нової демографічної бази на територіях вивезеної неблагонадійних з метою психологічного контролю, запобігання протестів, передбачення змін, але вона має високу ціну: міжнародна ізоляція, ненависть місцевого населення, потенціал повстання в тилу, репутаційні втрати для режиму, ризик того, що ті, кого переселили, або їхні родини стануть джерелом спротиву після повернення України чи міжнародного втручання. Крім того, така логістика. Дороги, вагони, постачання створюють слабкі місця, вразливі до атак чи саботажу. Ефект може бути зворотний: замість зміцнення контролю, розголошення, ослаблення, величезні витрати ресурсів, які могли би бути спрямовані на війну чи інфраструктуру, але йдуть на утримання виселених. Цей трилер завершується не світанком порятунку, а накопиченням людського болю і несподіваною іскрою спротиву в серцях тих, кого зрадили, бо зрада часто обертає той самий режим проти себе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.